Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, сценаристи, склад волі на зв'язку. Сьогодні ми з вами поговоримо про А О двадцять сім, або ще, як його називають, автомат, який стріляв танковими ломами. Що ж, чому в совку збудували цей автомат і взагалі до чого тут танкові ломи? Ну, по-перше, в тисяча дев'ятсот шістдесятому році були проведені дослідження, щоб підвищити кучність та точність при стрільбі з неустойчивих положень. І при проведенні випробувань вияснилось, щоб точність та купчастість була максимальними, необхідно зменшити імпульс, а саме віддачу у зброї. Власне, тоді на озброєнні у совка був А К М та А К сорок сім, які стріляли доволі важкою кулею, а саме сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Ось вона, як ви можете побачити, вона доволі масивна, і при цьому країни НАТО, з якими тоді в конфронтації був совок, вже перейшли на більш легку кулю п'ять п'ятдесят шість на тридцять дев'ять. Ось ця куля, як ви можете побачити, вона є більш легшою, ніж минуліша куля, яку використовував НАТО, а саме сім шістдесят два на п'ятдесят один. Звісно, що совок також хотів бути в тренді у військовому плані, і, як ви знаєте, майбутня куля п'ять на сорок п'ять на тридцять дев'ять є власне відповіддю на цей, скажімо так, західний аналог. Ось ви можете її побачити у мене тут, п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, різних типів, тут і бронебійні, запальні, учбові, трасуючі і всі інші на фото. Але тоді, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, в якості альтернативи було запропоновано НІІ шістдесят один, це було якесь відділення авіаконструкторського планування та будування і озброєнь, і загалом вони запропонували використовувати оцей оперений тип боєприпасів. Власне, совок уже мав досвід використання цих боєприпасів, вони тільки-тільки входили в обіход на танках, можете побачити, як вони виглядають, ось танкові варіанти, як можете побачити, це Б М двадцять три Манго чи щось таке, чи може це взагалі якийсь німецький західний зразок цього лома, але як ви можете побачити, тут характерно є отакий ось дротик, він вставляється в такий спеціальний вкладиш, цей вкладиш є також порохова частка, і власне він заряджається в танк і дає постріл, який в свою чергу є дуже точним і пробивним. При цьому майже немає віддачі, можна використовувати гладкоствольні гармати в танках. Але що стосується стрілецької зброї, то для неї було розроблено спеціальний набій Д І Ширяєвим, В П Грязєвим і А Г Шипуновим. Ось так ось виглядав цей боєприпас, можете побачити його доволі нехарактерну форму, і саме цікаве, що основний калібр стержня був всього лише три міліметри. При цьому стержень знаходився в таких вкладишах. Ось тут можна побачити ці вкладиші, як вони під час пострілу відділяються, і власне сам стержень продовжує свій рух до цілі без цих вкладишів. Сам же автомат був сконструйований Д І Ширяєвим вже через два місяці. Це була трошки перероблена версія А К сорок сім. Ось ви можете побачити, я вже показував цю зброю спочатку.
І можна побачити деякі деталі, які дуже схожі на ті, які використовувались в А К сорок сім. Та й загальна компоновка була під газовий хід поршня, як в А К, тільки магазин був іншим, власне, та й не було руків'я. Самих якихось фото цієї зброї я багато не знайшов. Всього лише дві фотки і деяка кількість фоток самого цього набою. Ось у мене ще є фотка цієї зброї в, в розбірі. Можете побачити, що вона і всередині дуже схожа на А К сорок сім, ось по цим ось деталям. І, власне, сама ця зброя мала ось такі ось характеристики. Можете побачити на екрані. Власне, вона була трошки кращою за А К сорок сім, який був тоді масово на озброєнні, ну і трішки краще, ніж А К М. Найбільше вирізнялася початкова швидкість кулі цієї зброї, вона була аж тисяча шістдесят метрів на секунду проти звичайних вісімсот в А К. Чесно кажучи, я не знайшов якоїсь інформації, яка б проливала світло на те, чому цей автомат називається А О двадцять сім, що значить ці ініціали, бо розробником прізвище є Ширяєв, тобто А Ш двадцять сім він має називатися, але чомусь він називається А О. Може, хтось знає в коментарях, напишіть, з чим це пов'язано. Були в цієї зброї і плюси, і мінуси. Основними плюсами були такі: це менша віддача, ніж у автомата А К сорок сім. Це досягалося шляхом використання оцієї кулі з оперено підкаліберними здібностями. Ну, тобто оця ось куля, де вкладиш розкривався і далі до цілі летіла оця трьохміліметрова голка. Далі що у нас, які були плюси? Це хороша настильність. Так, настильність дійсно була хороша, бо вважайте, що ми стріляємо тільки дротиками. А ще нарізи в цьому автоматі були більш меншими за кроками тих, що використовувались в звичайній зброї, яка використовує звичайні кулі. Також, звісно, в цієї зброї був ще один такий плюс – це дуже хороше пробиття. Все ж таки, використання такої кулі, як танкові ломи, давало свій плюс в тому, що пробиття було дуже хороше і, напевно, пробивало на той час всі існуючі бронежилети, каски і що там ще було таке. Ну і, власне, останній плюс, який був, це гарна надійність ствола. Через те, що в ньому було менше нарізів, він зношувався повільніше. Але були в цій зброї і мінуси. Основним мінусом було те, що цей автомат використовував досить дорогі кулі. Щоб їх зробити, потрібно було мати дуже, досить трудомістку базу на виробництві і також використовувати досить рідкісні рідкоземельні матеріали. Як можете побачити, ось ця куля, вона використовує в своєму стержні чи то титан, чи то уран. Тобто це була дорога побрякушка навіть для совку, який вкладав там щось чи сорок, чи шістдесят відсотків свого В В П на оборонку та підрядні до нього структури. Наступним мінусом було те, що ця куля мала досить слабку зупиняючу дію на відстані, бо мала досить високу швидкість. А в тогочасних умовах зупинити противника зупиняючою дію було досить таки важливо. Щоб погіршити моральний стан та в цілому зупинити наступ противника. Наступним мінусом була погана кучність. Не дивлячись на гарну настильність, в кулі була погана купчастість. І це у сумі з тим, що куля ще й вартує дуже дорого, це все ж таки дало своє кінцеве рішення на рахунок того, щоб відмовитись від використання цього автомату та цієї кулі. Не дивлячись на те, що було прийнято рішення по доробці і зниженню ціни виробництва цієї кулі, фактично всі роботи по ній і по автоматам, які мають стріляти цими кулями, були зупинені. Ось ви можете побачити тут інші різні калібри, які існували до інших типів гвинтівок. Вся справа в тому, що совок неодноразово намагався потім повернутися до цього рішення, і можете навіть побачити, тут у мене є фото, де ось гладкоствольний кулемет Калашникова і ес ве де, також гладкоствольна, яка мала стріляти чи якимись подібними кулями. Ось тут ви можете побачити ці кулі, саме стержні, оці сердечники, які, ну, дротики, чи як їх там правильно називати, які зроблені чи то з урану, чи то з якогось іншого твердого матеріалу під різні калібри. Тобто совок намагався якось все ж таки час від часу повертатися до цієї теми, бо якісь технології з'являлися, якісь технології прогресували, і все це змушувало проводити ці випробування знову і знову. Але в цілому в стрілковому озброєнні ця новинка не прижилась, вона прижилася більш в танковій сфері, бо там це потрібно, враховуючи, що там є динамічний захист, що там є досить важка броня, досить складна архітектура танків, і там це якось більше мало сенс, бо танк стріляє не так часто, як стріляє автомат. Тим не менш, у США також намагалися експериментувати з цими кулями, але в них нічого не вийшло. Ті самі результати були, кулі були занадто дорогими і було неможливо їх використовувати. А як ви думаєте, чи потрібно повертатися до цих куль, чи потрібно використовувати якось у майбутньому, чи виробництво намагатися відновити зараз у часи, коли, скажімо так, є досить просунуті технології, чи може це все ж таки була така помилка, що цю ось танкову технологію намагалися використати для стрілецького озброєння? Напишіть в коментарях. А з вами був я, Склад Волі. Ставте лайки, підписуйтесь і до наступного тижня.